Тоді наступна доповідь. Там, мабуть, пані Галина Католик.
Так.
Так, дякую. Буду вдячна.
І приготуватись Денису Олександровичу.
А, і Денис Олександрович наступний. Да. Пані Галина, ви самі представтеся, бо це саме.
Добре, гаразд. Доброго дня, друзі. Вітаю, вітаю з такою чудовою конференцією. Кожен рік вона мене дивує, надихає. І насправді в нас чудова спільнота е, психологів, якою я завжди горджуся, захоплююся і завжди про це говорю на різних конференціях, конгресах, коли буваю в світі. Я представляю Львівський державний університет внутрішніх справ, кафедру практичної психології, доктор психологічних наук, професор <clears throat> Галина Католик. Можу багато говорити. Сьогодні е, я буду достатньо коротко говорити про результати досліджень. Е, цей європроект, європейський проект, в якому задіяні науковці е, Польщі, Італії, Чехословаччини, Чехії і України. З української сторони, власне, ми в тому проєкті беремо участь. Ми, цей проєкт триває вже вісім років з початку вторгнення Росії в, в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Я, може, так трошечки розкажу перед історією. Є такі колеги в мене, ну, в свій час я навчалася в Європі, тому маю дуже багато зв'язків з різними спільнотами психологічними в Євросоюзі, в тому числі і в Польщі, в різних університетах. І от два мої друзі, два професори з таким дуже відомим, відомими світовими іменами, Богуслав, Богуслав Стельцер і Йозеф Бінебезель. Один займається визнаний супервізор, світовий супервізор напрямку балінт-терапія, другий, власне, відкрив цілий напрямок, він запатентував цей напрямок, називається танатопедагогіка, і він їздить по цілому світу і читає чудові лекції, як супроводжу, як відноситись до смерті і супроводжувати термінальних пацієнтів, особливо дітей, які не мають шансу вижити безпечно і спокійно, власне, до вмирання, і як супроводжувати сім'ї, в яких є такі діти, в першу чергу, і дорослих в тому числі, що для нас, мені здається, зараз є дуже актуальним. І вони е, приїхали при початку війни до нас, до Львова, причому через заборону, е, я відкрию, можливо, зараз дуже цікавий такий момент, про який ми мало говорили в свій час, в світі знали, що інтервенція буде масштабною. В світі не, ну, тобто світ заборонив, то всі держави світу, всі ректори університетів Європи і Америки заборонили своїм професорам їхати на Україну, тобто в Україну, і робити якісь дослідження. І оці два професори на свій ризик, за свої кошти зірвалися і приїхали до Львова.
І вони поїхали так само на схід, і поїхали, власне, були в Києві, і ми робили дослідження стосунку зі смертю в нашій країні на початку е, війни дві тисячі чотирнадцятого року. Ті дослідження ми проводимо вже вісім років, проводимо зараз, маємо динаміку тих досліджень. І паралельно проводимо е, дослідження в країнах Євросоюзу, так само на протязі тих восьми років. Нагадаю, це є Італія, ем, Польща, Чехія, ну і відповідно ми, і ми отримуємо певні, ну, такі результати, ем, які про які коротко я сьогодні вам розкажу, з вами поділюсь. На основі тих досліджень я випустила монографію, от вона свіжа є, «Екзистенція страху життя і смерті в сучасних реаліях», де, в принципі, виділила такі, ну, якби такі напрямки. Ем, попробую гортати. Ем, напрямки, які, які, власне, пов'язані з ем, стосунком зі смертю, і маю зараз такі дослідження в нас тут в, у Львові, не тільки у Львові, я супервізую, власне, в напрямку дитячої юнацької психотерапії. Це і тенденції на Україні, коли молоді, збільшилося дуже число молодих людей і студентів, в першу чергу, які суїцидують, які мають завершені суїциди, дуже зросла та кількість наших студентів. Дуже дякую за попередній виступ, тому що це є дуже актуально. Збільшилася кількість тих, які потрапили в лікарню після суїцидальних випадків, і збільшилася кількість тих студентів, які приходять в кризові центри і говорять про бажання суїцидів. Це є в тих зонах, в яких не є військові події. Я не буду зараз заторкувати якби закрит, закриту статистику, з якою ми теж знайомі, що відбувається на фронті. І коли ми говоримо, власне, про той стосунок зі смертю, то є такий Пауль Тіліх, це є, власне, наш колега з Заходу, який займається тим питанням стосунку зі смертю і життям, і він, власне, дав таке визначення, що таке є життя. Він говорить, що страх смерті пронизує наше існування, і цей основний досвід приймає форму конкретних ліків, пов'язаних з повсякденним виживанням. Тобто ми живемо через те, що ми боїмося смерті, та? І ми про неї думаємо кожен день, вона нам сниться, ну, кожен день ми доторкаємося, немає людини, яка би за день не доторкнулася до питання смерті. Можливо, ми це не помічаємо, це не тільки військовий час, це завжди, але воно є. І, власне, коли ми говоримо е, про Йозефа Бінебезеля і його е, танатопедагогіку, він вводить такі, таке поняття, я вам його покажу, ось це він такий є. То він працює в Торонському університеті, завідував кафедрою довгий час, зараз вже просто, ну, він професор цієї кафедри, тому що він тяжко є хворий, в нього глибока депресія після ковіду, але я думаю, що це не тільки після ковідна депресія, я думаю, що це депресія, яка базується на накопиченому досвіді його стосунку, власне, з термінальними пацієнтами.
де, де може, вчасно треба якби та, ну, зупинитися, тому що накопичується дуже багато болі, яка потім відреаговується таким чином. І він вводить таке поняття, тут на Західній Україні воно є, поняття ляку або переляку. Там у нас це слово переляк, воно йде з польського слова, бо ми так якби частина довгий час була, власне, польської, польської території, багато століть. І ми маємо, ми говоримо, та дитина налякалась, дитина перелякалась, ми не говоримо, дитина настрашилася, та, або дитина чогось настрашилась. Ми кажемо, дитина налякалася, і треба не дати їй заснути в тому переляку її. І от він говорить, він каже, він відрізняє, вони відрізняють там поняття страху, страх – це базова емоція, а переляк – це досвід, який ми пережили, який включає цю емоцію страху, і питання, яка доза того емоцію страху при тому включається. І от він говорить таку, я буду вам просто е, трошечки пояснювати, оце є ляк, він каже, так? Е, переляк – це є стан, гостра або такий, і це стан є визначений, та, такий поведінковий стан, <clears throat> який охоплює всі зони нашої свідомості. А смерть в нас це, це є така інстанція або екзистенція, яка є категорією, та, і вона є невизначена. Тобто переляк або ляк смерті є визначений, а сама смерть – це є невизначена категорія для нас. І ми тоді робимо таку анкету, зробили анкету, в якій задали питання, чи боїтеся ви смерті? Е, е, нашою вибіркою на той тільки час дві тисячі чотирнадцятого року було три тисячі учасників. Серед тих учасників були різні категорії населення чотирьох держав Європи. І ми отримали певні, певні, власне, такі цікаві відповіді, які, як ви думаєте, чи боїтеся ви смерті, як ви думаєте, як, може, ви, у вас є якісь фантазії, як люди в різних країнах давали відповідь на це питання, чи боїтеся ви смерті? Може, є у вас якісь фантазії з того приводу? Окей. Е, тоді, може, е, може, скажете ви, чи ви боїтеся смерті? Добре, тоді я вам розкажу, які були відповіді. Жодна людина з тих трьох тисяч опитаних не сказала, що боїться смерті. Смерті не боїться ніхто. Бояться причин і наслідків оцієї категорії, що буде перед тим, або що буде внаслідку того. Але ніхто не боїться самої категорії смерті. Оце був такий цікавий феномен, з яким ми зустрілися. Для нас це була дивина насправді. Ні в одній державі світу не було серед трьох тисяч е, респондентів хоча б одного, який би боявся самої категорії смерті. І оцей Бінебезель говорить, що коли ми маємо, власне, стосунок з якоюсь, з якимсь ляком, з якоюсь подією, коли в нас піднявся цей страх смерті, ми переходимо чотири таких стани. Так? Період нейтральної тривожності, період набуття компетенції страху, період зінтегрованого страху і період страху. Так? Тобто це є такий шлях до того стосунку зі смертю, і він говорить, що на наш стосунок смерті впливає такі три м- сегменти. Так? Це є культурний страх смерті, кожна культура має свій стосунок, кожна філософія має свій стосунок. Це є ляк або переляк особистий, тобто наш досвід переляку або зустрічі з якимись ситуаціями, які, які в нас підняли цей страх смерті, та, що ми згинемо. І так само це залежить від фази життя або від періоду життя. Дитина до шести років взагалі не знає, що таке екзистенція смерті, вона вважає, що буде жити вічно, тому що вона знаходиться на переході від архетипу до життя, і в неї ще цієї екзистенції смерті немає. Та? В літніх людей це буде теж по-іншому відчувати, переживатися. Та? І коли ми говоримо <clears throat> про, я так трошечки буду листати, про, про е, дослідження, прошу подивитися, скільки було в нас в Італії чотирнадцять відсотків респондентів, в Польщі тридцять дев'ять відсотків, в Чехії вісімнадцять відсотків і на Україні двадцять дев'ять відсотків досліджуваних. Які в нас далі були запитання? Їх було багато, це величезний опитувальник. Та що ви боїтеся перед смертю відчути? Біль, наприклад, та? Чи ви боїтеся, що втратите близьких? Чи ви боїтеся, що втратите стосунок? Чи ви боїтеся пекла, наприклад, та? Чи ви боїтеся страждань? Чи ви боїтеся, що вас покинуть близькі і не будуть вас доглядати? І таких питань було дуже багато. І от я хочу вам попросту, не показую тільки буквально два слайди з наших досліджень, їх є сотні тих дослід... ну, таких от слайдів. Найбільше українців порівняно з іншими народами в дві тисячі чотирнадцятому році і до сьогоднішнього дня бояться болю.
Так? Дивіться, відпускання близьких, тільки тридцять один українець боїться болю. Боїться відпускання близьких тридцять один українець. Натомість італійців шістдесят відсотків боїться втрати близьких. І коли ми почали досліджувати, виявляється, для італійців сім'я, а особливо мама, має особливе значення в їхньому житті. Та? Це особливий статус в житті кожного італійця, образу мами. І втрата мами для них є особливо страшною і важкою втратою. Натомість ми боїмося найбільше болю. І ми тоді почалися, я ще просто один слайд вам покажу, втратити зв'язки. От Україна, Італія, Польща, Чехія, ми приблизно однакові з поляками, ну, ми ментально дуже подібні є. Ем, не знає, чого він боїться, от так от відповіли, ну, Україна в середній, середня так, така, така якби, та статистична норма, не знаємо, чого ми боїмося, і таких було стовпчиків багато. І ми почали досліджувати, чому українці бояться болю. І виявилося, що є, в принципі, три м, причини. Перша причина, що Європа має дуже особливий стосунок на рівні законодавств всіх єв... країн Євросоюзу, є м, закон про біль. Тобто е, концепція медицини полягає в тому, що треба робити все абсолютно, не має значення, які ліки застосовуються, чи це наркотичні засоби, чи, ну, тобто, щоб хворий не відчував болю при лікуванню, будь-якого болю. Так? Тобто уникнення, тотальне уникнення болю. В них навіть є така, така категорія, ну, такий цілий, в Польщі є аспірантура, власне, по роботі з болем. Це окрема доповідь, я можу про це розказувати, теж, ну, досить тривалий час. Далі, виявляється, ми боїмося, в, в Європі налагоджена дуже добра система хоспісної опіки, чого немає в Україні, настільки добре, як є там. І обслуга хоспісна є дуже хороша. І третя причина – це наші військові і родичі тих військових, військові, які пережили е, тортури в, в концтаборах, в яких вони були ще з чотирнадцятого року і є зараз, та тортури у в'язницях російських, тортури, ви знаєте, вже на окупованих територіях, про які ж тоді ми знали в чотирнадцятому році, але в нас говорили про це мало. Та? І, власне, біль, який вони переживають при пораненні, тому що далеко не завжди є знеболення, і біль, який вони переживають при інвазійному втручанні медикаментозному, тому що не завжди є знеболення, попросту оперують їх наживо. Так? І дуже часто військові говорять про те, що вони моляться перед боєм, що хай зразу вб'є, тільки щоб не поранили. Це, це, про це говорили військові і Другої світової війни, коли, коли писали свої оповіді, власне, про історії переживання військових подій Другої світової війни, те говорять хлопці сьогодні в нас на передовій. І це є такий феномен, про який, мені здається, треба говорити, треба піднімати це питання, треба переходити, власне, в конвенцію стосунку з болем, конвенцію Євросоюзу і піднімати це питання більш гостріше, тому що людина має право на екологічний стосунок з болем і не боятися болю, що, ну, щоб мінімізувати його там, де ми можемо мінімізувати. Я хочу сказати наостаток, власне, ем, які напрямки ми в тій нашій монографії розріз, ну, якби там ми виділили. Це крос-культурні розвідки танатичного страху в різних країнах світу. Далі особливості екзистенції сучасної молоді, тобто страх перед дорослим життям у молоді з різних соціальних середовищ, це абсолютно так і є, ми досліджували це, молода людина боїться дорослого життя і на то є свої причини. Далі настанови молоді до суїцидальної поведінки у контексті життя і смерті, сучасні реалії. Ставлення до евтаназії сучасних студентів-медиків. Можу тільки сказати, що за нашими дослідженнями п'ятдесят відсотків студентів-медиків за евтаназію в нас в Україні. Ми про це теж мало говоримо. Далі ми досліджували так само ковідну реальність, яка була в дев'ятнадцятому році. Ці дослідження можуть бути корисними в майбутньому. І далі ми так само досліджували, власне, екзистенції, пов'язані з важкими психосоматозами в дітей і їх оточуючих, зокрема вчителів, тобто вчителів, які навчають онкохворих дітей. Це особливий феномен в Україні, ми ніколи не знали, з чим ми зустрінемося. Це, ну, дуже цікава тема. п'ятнадцять відсотків вчителів мають стосунок з онкохворими дітьми у своїх класах, і, повірте, тих дітей булять, ми про це не говоримо. На жаль, але це є. І проблема, власне, тих сімей, які молодих, які не хочуть дітей. В психотерапії зараз дуже багато, зокрема, в мене таких молодих сімей, які бояться стати батьками, не хочуть стати батьками, уникають стати батьками. І це ще особлива тема, особливо зараз, в час війни, коли ми втрачаємо генофонд нації, а відтворення наразі його має дуже великі проблеми. Я сьогодні, напевне, коротко все, можу говорити дуже довго. От так виглядає ця монографія. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, я готова слухати.
Дякую, пані Галино. Які є питання? Тема така, що питань <laughs> може бути майже це безкінечно. В мене таке питання, я не знаю саме. Там у доповіді ви казали, що достатньо високий, значний процент людей не відчуває страху смерті.
А яке у них ставлення до смерті? Не відчуваю страху, а що вони відчувають?
Ні, вони не, ми питали, чи вони бояться страху. Страху не бояться, страху не бояться, смерті не бояться, бояться того, що буде передувати в основному смерті.
Не, не бояться, а як вони ставляться до смерті?
Або що...
Галина,
А, кажіть.
я зрозумів це. Вони смерті не бояться. А як вони ставляться до смерті? Я її не боюсь, а, а що?
А ставлення, е, пане Юрію, ми з вами можемо досліджувати окремо.
<laughs> Добре, зрозумів це, дякую. В кого ще є питання? Будь ласка.
Е, Можна, да.
Да, Олексій.
У мене є питання, чи е, от, або досліджували, або на ваш суб'єктивний погляд, е, чи змінилося ставлення до смерті, е, або чи є відмінності у спільнот, що живуть у мирі, і спільнот, що живуть у війні?
Безумовно, е, безумовно, це абсолютно різні страхи або переляки, або страхи пов'язані з різними, як вам сказати, з різними комунікаційними зонами з собою.
А в чому от так, от, е, так, в ч- в чому полягає в- така специфіка чи основні відмінності, на ваш погляд?
Але в чому? Ну, я про Україну сказала те, що ми досліджували, коли ми подивилися, ну, ми Україну досліджували тільки в часі війни.
Мгм. Так, я розумію.
Якби ми її досліджували до війни і в часі війни, я б могла дати відповідь, що в Україні змінилося. Але ми Україну, і ця ідея, власне, цього європроекту була, з'явилась тоді, коли з'явилася війна в Україні в чотирнадцятому році. І тоді ми почали порівнювати, власне, ті країни, де немає війни в Європі, і, де, ну, і Україну, якій, якій є війна. В будь-якому випадку війна, яка йшла, навіть яка була на периферії для нас, вона мала вплив, ну, на ту систему. Ми, ми в єдиній системі живемо. Та? Ми все одно відчу-, відчували цей страх, який, страх чого?
Мгм.
Страх болю, який відчували ті, хто були на передовій. Хочемо ми цього чи не хочемо, несвідомі процеси працюють, ми є частинкою того організму, який називається Україна. Зараз цей стан підвищився набагато сильно, і молодь взагалі дійсно, ну, дуже багато говорить про те, тому що я завідую, завідую кризовим центром і Українським інститутом дитячої юнацької психотерапії, тому я маю дуже багато результатів по Україні.
Ми говоримо про те, що молодь зараз боїться не тільки смерті, молодь боїться життя. От, от в чому страх наш. Наша молодь боїться життя.
Понятно.
Це дуже велика проблема.
Дякую. Ще питання є?
Дякую.
Да, Інна Царук, будь ласка.
Доброго дня. Всіх вітаю.
Добре, вітаю.
Дуже, дуже гарна доповідь, дуже цікава, масштабна. Просто, ну, задоволення отримала, слухаючи вас. В мене таке питання. От дуже цікавий момент ви підняли. От етіологія нашого, нашої мови, ляк, переляк, страх. І, ну, я тут зрозуміла, гарно ви так пояснили, а де би ви розмістили в цій системі координат фобію? Якби ми так від, ну, щоб ми в ці нові поняття змогли вмалювати в, в ту картину наших понять, які вже існують. Ну, наразі всі вчилися по, по російських підручниках, ну, більшість. І тому, ну, така оце введення таких понять, як ляк і переляк, ну, щось мені особисто ніколи не спадало на думку. І щиро вам за це дякую.
Дякую вам, пані Інно. Ем, <clears throat> ляк – це є стан, який викликаний якоюсь подією. Та переляк. Ну, ми перелякалися. В нас, я пам'ятаю, що моя бабуся, просто так згадую, яка казала, як дитина налякається, її не можна пускати в сон. Тепер я розумію, чому, і це абсолютно науково досліджено, тому що ці переживання переходять у несвідому сферу, стають травмівним досвідом, який починає керувати нами. І от старі люди якимсь чином це знали. Вони не казали «настрашилася», тому що вони розділяли, страх – це є стан, то це є емоція, а переляк – це подія, яка, яку цю, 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 ну, це, це дві, дві речі, та, це є об'єктивне і суб'єктивне. Та подія, яка підняла цей, власне, ту емоцію, а на якій зоні ця фіксація відбулася, от там біля безеля я ту стрілочку показувала, та, воно може фіксуватися на будь-якій зоні з тих чотирьох. Фобія – це є стан, який фіксований і переходить в патологічне переживання світу. Так?
Зрозуміло. Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Ще питання є? Поки немає. Дякуємо, пані Галина. Дуже цікава і змістовна доповідь. І на